Друзі, вітаю! Христос воскрес! Ми з вами продовжуємо пасхальні читання Євангелія від Луки, двадцять четвертий розділ, з сорок п'ятого по сорок сьомий вірш. Тоді розкрив їхній розум, йдеться про Ісуса Христа та учнів, щоби зрозуміли Писання. І Він сказав їм, так написано, і необхідно було постраждати Христові та воскреснути з мертвих на третій день, щоб, почавши з Єрусалима, проповідувалося в ім'я Його покаяння для прощення гріхів між усіма народами. Ми з вами вже читаємо цей уривок деякий час і розуміємо, що Ісус Христос навчає учнів. Він навчає учнів дуже ретельно. Ісус Христос навчає учнів з дня в день. Ісус Христос багато зусиль докладає до того, щоб учні зрозуміли те, що сталося. І не просто зрозуміли, а зрозуміли б в світі Писання. Ісус Христос роз'яснює учням Писання, як Писання вказують на нього від Мойсея до пророків, до псалмів. Ми з вами зрозуміли вже, і ми з вами говорили вже про те, що наскільки важливо розуміти Писання для того, щоб зрозуміти Ісуса Христа. Ісус Христос постійно підкреслює, що потрібно зрозуміти усе Писання, що усе Писання вказує на Ісуса Христа, що саме брак їхньої віри, брак розуміння, чому саме Ісус Христос мав постраждати і потім воскреснути на третій день, цей брак через те, що бракує розуміння Писання. Ісус Христос саме і навчає учнів розуміти Писання, щоб вони зрозуміли те, що сталося в Єрусалимі, смерть Ісуса Христа, воскресіння Ісуса Христа, а також ті події, які будуть відбуватися далі. І ми з вами читаємо в сорок сьомому вірші, що Ісус Христос каже, що після того, як вони зрозуміли, після того, як Він їх навчив розуміти, після того, як Він відкрив їм е, розум до розуміння Писання, Ісус Христос каже, що ім'я Ісуса Христа і покаяння в ім'я Ісуса Христа, і прощення гріхів в ім'я Ісуса Христа має бути проповідуваним саме цими апостолами. Тобто для того, щоб проповідувати прощення в ім'я Ісуса Христа, для того, щоб проповідувати покаяння в ім'я Ісуса Христа, треба розуміти Писання і треба розуміти те, що сталося. Для того, щоб проповідувати саме покаяння в ім'я Ісуса Христа, не просто будь-яке покаяння, не просто будь-яку молитву покаяння, а саме покаяння в ім'я Ісуса Христа. Учні мали б розуміти Писання, учні мали б розуміти те, що сталося на Голгофі і в Воскресінні Ісуса Христа. Учні мали б розуміти, як це пов'язано з покаянням і чому покаяння і прощення гріхів має фундуватися саме на імені Ісуса Христа, на тому, що зробив Ісус Христос в своїй смерті і своєму воскресінні.
Для того, щоб проповідувати іншим людям, щоб вони зрозуміли, самі апостоли мали б розуміти, тому що покаяння неможливо без розуміння Писання, без розуміння Ісуса Христа. Справжнє покаяння, покаяння в ім'я Ісуса Христа неможливе без того, щоб людина розуміла, хто такий Ісус Христос, бо саме в тому, що людина розуміє, хто такий Ісус Христос, вона починає розуміти і себе по відношенню до Ісуса Христа, бо саме розуміння себе по відношенню до Ісуса Христа і є правильним розумінням себе. Розумінням себе по відношенню до смерті Ісуса Христа, по відношенню до Воскресіння Ісуса Христа, по відношенню до того, що Ісус Христос зробив на Голгофі, і є правильним розумінням себе, розумінням себе по відношенню до Ісуса Христа, Царя, вічного Царя, вічного Спасителя, Царя неба і землі. Тож для того, щоб пояснити іншим, учні і самі мали б це розуміти. Так само, як покаяння неможливо без розуміння, тому що покаяння – це і є переміна мислення, переміна менталітета, переміна самого фундаменту і глибини мислення. Так само і віра без розуміння, вона дуже крихка, дуже тимчасова, дуже неглибока. Так Слово Боже каже, що люди, які вірять в Ісуса Христа, вони розуміють Слово Боже, вони розуміють Писання, вони розуміють те, що сталося на Голгофі, вони приймають це саме через розуміння. Будь-яка віра, будь-яка віра, спасительна і неспасительна, вона заснована на розумінні певних фактів, певних тверджень. Це розуміння може бути невірним або вірним. Ці твердження можуть бути істинними або неістинними, але в основі будь-якої віри лежить розуміння. Так Ісус Христос навчає своїх учнів, щоб вони могли передати це розуміння, щоб вони могли б через Писання, через свідчення про Ісуса Христа, бо Ісус Христос каже своїм учням, що ви будете свідками, привести до розуміння Ісуса Христа, щоб через цю проповідь учнів, сповнену Духа Святого, могла б народитися в серцях людей силою Духа Святого віра в Ісуса Христа, спасительна віра в Ісуса Христа, через розуміння, хто такий Ісус Христос, хто такі ми, і що говорить Слово Боже про спасіння, про гріх, про суд над грішниками. Тож ми з вами в цьому уривку маємо ще і ще раз навчатися, тому що ми маємо розуміти Писання, ми маємо розуміти Ісуса Христа, ми маємо зростати в цьому, тому що ми ніколи не можемо сказати, що ми досконало знаємо Писання, досконало знаємо Ісуса Христа. Це буде неправдою, тому що ми недосконалі, тому що ми ще грішні, тому що і саме Писання, і Ісус Христос, вони настільки глибокі. Ісус Христос є Господом, є Богом. Писання є Богодухновенним, Писання є Словом Божим. Тож ми з вами постійно маємо зростати в розумінні Писання. Саме через це ми зможемо іншим людям розповідати, і перш за все ми самі зможемо розуміти. Через це Ми зможемо зростати в Слові Божому, ми зможемо духовно зростати. Наша віра зможе знову і знову оновлюватися і стверджуватися саме на фундаменті Слова Божого. Тому що віра перевіряється обставинами, віра перевіряється різними обставинами. І притча про чотири землі, вона говорить про те, що багато людей вірять, багато людей з радістю і швидко приймають. Але питання в тому, що дуже мало людей, набагато менше, ніж приймають поверхнево, розуміють Євангеліє, розуміють істину про Царство Боже, розуміють Ісуса Христа. І саме такі люди залишаються віруючими назавжди. Саме такі люди, вони посвячують своє життя Ісусу Христу. Саме такі люди є спасенними людьми. Тож будемо з вами зростати в розумінні Слова Божого. Саме для цього ми з вами і читаємо Євангеліє від Луки разом, тож запрошую доєднуватися щодня до сумісного читання. І також іншим людям роз'яснювати, тому що справжня віра не може існувати без розуміння істини. А також запрошую кожного з вас, хто ще не підписався на цей канал, підписуватися, ставити вподобайку, тиснути на дзвіночок, коментувати, ділитися цим відео, тому що все це сприяє розвитку каналу, задля того, щоб якомога більше людей пізнавало Писання, пізнавало б Слово Боже, любило б Ісуса Христа, вірило б в Ісуса Христа як свого Спасителя та мало б вічне життя. Нехай Господь благословляє кожного з вас.